Всім мої вітання і міцного козацького здоров'я. Ви на каналі Виноград і Сад на дачі, з вами Володимир Ісаєнко. Сьогодні 4 листопада 2025 року, і от в коментарях до одного із відео прийшло таке питання. Скажіть, будь ласка, коли краще садити саджанці винограду? Восени чи весною? Ну, моя особиста думка, що краще садити їх восени. Якщо ви їх придбали зараз, то зараз і саджайте. І майже всі свої саджанці я садив восени. Два саджанці тільки було посаджені весною, і то чому? Один саджанець я придбав взимку, і тоді земля була мерзла, сніги були, от, тоді зими були не такі, як зараз. Зараз можна садити і серед зими. Якщо земля не мерзла, позитивна температура на дворі, то можна садити коли завгодно. І в грудні, і в січні, і в лютому. Ну, а якщо зараз придбали, то навіщо вам його зберігати ще до весни? От. По-перше, його треба місце, де зберігати. Це потрібен погріб або підвал, холодний підвал, щоб температура була холодна. От. Там близько нуля, чуть-чуть позитивна, але холодна. При теплій температурі вже в лютому місяці саджанці можуть почати бруньки проростати. Це один саджанець я садив весною, тому що взимку придбав його. А другий мені весною просто його подарили. І залишалося тільки садити весною. Дуже хорошо було б посадити, навіть якщо ви оце придбали зараз цей саджанець, посадити його в контейнер. Ну, зробити з поліетиленової плівки такий типу мішка, тільки без дна, об'ємом не менше 5 літрів, краще 10. Ну, можна відро 10-літрове використати як шаблон, на яке те саме і зробити це таке. Заповнити його землею, от, додати туди обов'язково біогумуса і отак його посадити. Посадити і опустити його в той же погріб чи в підвал для зберігання до весни. В лютому місяці, у другій половині, якщо його перенести в тепле місце, ну там позитивна температура 10-15 градусів, то вже починається проростання бруньок. І за той час, що він у вас там був в погрібі, зберігався, його По-перше, в цьому контейнері земля спресується і корні вони там почнуть приживатися, зживатися з цією масою. А потім, якщо в кінці лютого, в другій половині перенести його в тепле місце, от, то почнеться його вегетація. Можна в березні, може і краще. Чому? Тому що з тих бруньок виростуть великі пагони, от, длинні. А висаджувати його потрібно вже десь в кінці квітня, тоді, коли пройдуть всі весняні заморозки. От. І цей пагін може бути довгий, ну якщо у вас ділянка присадибна, чи на вашому винограднику там є якісь приміщення, що ви його там будете зберігати, там у вас погріб знаходиться, то це проблеми майже немає. А якщо ви його, наприклад, зберігаєте десь у місті, в гаражі там, а ваш виноградник, так як у мене дача знаходиться на відстані 40 кілометрів, то потім його перевозити, і цей пагін можна зламати. Ну, потрібна ж машина для того, щоб перевезти. Ну, а якщо де-то в березні перенести його в тепле місце, і навіть гарно, щоб якщо теплий погожий день, виносити на двір його, щоб він там акліматизувався, закалявся, і в квітні місяці висадити. Що це вам дасть? Ну, от. Висадити в яму на постійне його місце проживання. Що це вам дасть? Розвиток, потужний розвиток вашого саджанця, і вже на осінь ви будете мати гарну одну чи дві лозини, з якої на наступний рік вже можна починати формувати ваш кущ. І навіть на другий рік, якщо ще в ту яму, в яку ви будете садити, додати біогумусу, то навіть якщо ви будете висаджувати цей саджанець в ряд виноградника, там, де загинув якийсь кущ винограду, ну буває таке, що якийсь кущ по якій-то причині гине. От, якщо просто так посадити саджанець, він приймається, але росте дуже погано, погано, толку з нього ніякого. І навіть науково-дослідний інститут імені Потапенка виноградарства, от, вони розробили спеціальну технологію, щоб заповнити такі місця, а саме відсотками. Від сусіднього куща береться лозина, яка прикопується на тій глибині, там, де повинні бути корні. От, і таким образом вирощують кущ на тому місці. А через рік-два лозина та перерубується, і він від'єднається і розвивається сам. От. Так от, якщо саджанець От, посадити з біогумусом, то він також буде рости. Не обов'язково, щоб він був зв'язаний з яким-то материнським кущом. І на цьому є приклад. Є на відео у Олександра Гергеля, де він посеред кущ ряда посадив так кущ, і от він посадив з біогумусом, відро біогумуса туди. Ну, плюс все робиться остальне так по стандартній технології. Яма 80 на 80 на 60, закладуються добрива, закладуються мінеральні добрива, от, калійне, фосфорні, калійні добрива десь 200 грам на яму, а фосфорні, якщо двойний, подвійний суперфосфат, то 200 також, а якщо не подвійний, то 400. От, і плюс відро біогумуса. І на осінь виходить гарний розвиток куща. Ну, а для підтвердження цих слів, в цьому відео я вам покажу кущ винограду Шакіра. Знятий цей відео в цьому році, 6 серпня 2025 року. Ми тоді проводили відеоогляд у Олександра Гергеля. Це Олександр Гергель так його садив. Посаджений він на початку ряду виноградника. Ну, в таких місцях також є корні сусідніх кущів, і вони мають вплив. Але дякуючи біогумусу, кущ получив дуже такий великий розвиток. І на наступний рік мав бути гарний врожай. Ну, мороз в квітні цього року підкоректував цей врожай, залишився тільки один пагін, остальні вимерзли. От, але той пагін дав урожай навіть дві гронки. Морози були тоді мінус 4 градуса, коли були зелені пагони, коли були вже суцвіття. Вічко винограда, воно має три бруньки всередині, центральну і дві заміщаючих. От центральна чи якась заміщаюча, вони вимерзли, а по одній бруньки десь через місяць пішов рост, но завдяки тому, що використовувався біогумус, получився от такий шикарний кущ, який я пропоную вам подивитися і робити посадки аналогічним образом.
Гібридна форма Шакіра від Калугіна Віктора Михайловича. І хотілося вам показати перше плодоношення. Но перед цим хотілося зазначити, що це кущ, на якому зараз 13 зелених пагонів, 13 зелених пагонів, був посаджений в тому році вегетуючим саджанцем наприкінці травня. Наприкінці травня. І він видає зараз 13 отаких пагонів, просто-напросто такі монстри. Ще і залишилося, ну, не такі слабенькі гронка. Якщо хочете подивитися, що було на ньому до 28 квітня, на моєму каналі Виноградник Гергеля Олександра є ролик «Потенціал гібридної форми Шакіра». І ви побачите, які там суцвіття були. Це залишки після морозів. І дивіться, що він видав. Вона вже на даний час повністю готова. Дві отакі гроночки. Ну тут невеликі, вони грамів по 500. Ну, вже вони готові. От, Володимир, давайте покажемо нашим вашим глядачам. Ось такий вигляд вони мають. Будь ласка, коштуйте любу, яку вам подобається. Тут у смак такий легкий мускатик вже є. Він відчувається, дуже приємний фруктовий мускатний смак. Шкірочка не відчувається, кісточка ще зелена, м'якоть, консистенція м'якоті м'ясиста соковита, не суха ягода, дуже приємна на смак.
Да, дуже смачна ягода, м'ясиста соковита. У вас он дві кісточки було, а в мене одна. От, так що може бути одна або дві кісточки. Шкірка з'їдається, хрустка, м'якоть, дуже смачна ягода. Мускат чувствується і фруктовий такий аромат, присмак також є.
Присмак є.
Сила росту, звісно, <laughs> колосальна. От, оце такий 13 от таких пагонів. Це на саджанці, який посаджений вегетуючим в прошлому році. Тобто йому зараз фактично скільки? Один рік і 2 місяці, да?
Ну так, так.
З моменту посадки саджанця.
І ну, глядачам я казав ще в тому році, що при посадці цього саджанця використовувалася звичайна схема, плюс додавав я біогумус, відро біогумуса сюди пішло, яке дозволило в тому році мати гарний розвиток цього куща. І звісно, що цей біогумус ще досі працює на цей кущ, і наглядним доказом цього є його сила росту.
Ось що дає такий розвиток біогумус і посадка саджанця не просто саджанцем, а вегетуючим саджанцем. Неважно, чи ви використали для його отримування живець, чи ви сам саджанець в контейнер посадили, чи взимку, чи ранньою весною, чи восени. І от такі результати можна отримати. На цьому все. Дякую всім за увагу. До зустрічі в наступному відео. Всім здоров'я і гарних врожаїв. За посадковим матеріалом звертайтесь до Олександра Гергеля. Телефон для замовлення на екрані перед вами, а також в описі під цим відео.